Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Сьогодні актуальна тема. Ви попросили дати повний гороскоп посадки картоплі на березень 2025 року. І це пов'язано з тим, що на європейській частині Євразії дуже-дуже зараз тепла, навіть спекотна погода. У нас, до речі, вже на сонці до 30 градусів. Буває, ми вже ходимо в день, загораємо. І в теплиці 38-40 градусів. Це дуже-дуже спекотно, але цей період у нас завершиться і далі буде перехід сонця із знаку Риби в Овен 20 числа, 20 березня. Ну, перед цим переходом завжди трошечки буває прохолодно, ну, у кого де що буде, але це не так страшно, можна цей період пройти, якщо посадимо картоплю в теплу землю. А у нас вже земля прогрілась до плюс 15 градусів. Отож є час, щоб земля ще більше прогрілася, для того, щоб в березні все-таки її посадити, не чекати квітня. Березень теплий, квітень теж. Ми будемо готувати зараз ще один гороскоп погоди по ведичній астрології на квітень місяць. Буквально 2-3 дні, і ми будемо цю тему піднімати, і зараз і будемо співставляти, які можливі варіанти і що нас чекає. І можна буде використати цей гороскоп погоди для того, щоб знати, що до чого готуватися і в якій кліматичній зоні ми будемо знаходитися. Ну що ж, таке якби вступ великий. Давайте ми розберемося ще раз, нагадаємо, у нас вже були зразу три гороскопи на січень, лютий, березень в одному відео. І це треба було дуже швидко зробити. І деякі періоди ми упустили, тому що ще не було повного прогнозу у нас погоди, але сьогодні ми вже знаємо його, і давайте ми ще раз пройдемося по гороскопу посадки картоплі на березень. Отож, Скорпіон, зростаючий місяць, тільки на продажу. Гарний час, спадаючий місяць Скорпіон. Це третя фаза і гарний час для того, щоб 17 березня починати садити картоплю після 10 ранку до кінця доби, 18 березня всі 24 години, 19 березня з 0 годин до 20 години. Але ця картопля не буде зберігатися. Ми ж з вами повинні посадити картоплю, яка буде зберігатися. І ми повинні ранні сорти, середньоранні викопати уже в середині літа, тому що буде дуже жарке літо. Отож, давайте розглянемо такий період. Це у нас буде дуже гарний період Козоріг. Козоріг, спадаючий місяць для збереження. Якраз вже й перехід в четверту фазу. Тому ми 23 березня з 2 години ночі 30 хвилин до кінця доби можемо садити картоплю, 24 березня з 0 годин до 16:30.
Ще невеликий період, але це на продажу, або ж трошечки, щоб викопали і з'їли зразу ж. Вона не буде зберігатися і дуже, до речі, хворіє сильно. 27 березня з 0 годин до 12 години можна буде, до Гекати. І ось у нас ще один період з'являється, у зв'язку з тим, що змінилася погода, і в нас з'являється цей період тільця. І причому він починається після завершення Гекати 31-го о 12:47 завершується час Гекати. Дуже складний стресовий період. Ми будемо ще робити відео, що стосується Гекати. Це дуже важлива тема, але вже багато хто з нами вже роки працюють і знають, що саме в Гекаті краще нічого не сіяти, не саджати. А вже після Гекати завжди, якщо це знак дуже добрий, особливо якщо телець, а в нас тут, дивіться, телець, після 13 години ми можемо використати 31 березня і до кінця доби, і це картопля, яка буде зберігатися добре. І ще 1 квітня зразу ж. У нас є окремо на квітень, але зараз ми повинні з вами знати, щоб не ділити, не бігати, не шукати гороскоп. Ото 1 квітня з 0 годин до 19 години можна теж продовжити і посадити картоплю для збереження. Як бачите, у нас два періоди будуть для того, щоб зберігати картоплю. І було ще питання, чи можна в козерозі посадити для того, щоб отримати гарне насіння на наступний рік. Так, в козерозі дуже гарно буде працювати. Отут якраз, бачите, у нас і фаза підходить для цього, і енергії дуже добрі для цієї справи. Ну що ж, ви бачите тепер гороскоп на весь місяць. Бажаємо вам гарної погоди, здоров'я вам і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.